Всім добрий день, де я можу ще бути, як не в теплиці. Сьогодні тут займаюся, ввечері вам покажу, що я роблю. Покажу вам огірочки. Були запитання, знову ж таки, про отвори. Чи є дренажні отвори у відрах? Є, обов'язково робимо, чи то у вас відро, чи то пакет, немає різниці, отвори мають бути, тому що пропадуть огірки. Якщо цього не зробити, такий у них був стрес, бачу. Переносила, ну нічого. Все буде з ними добре. Ось вже верхушечка гарно пішла. Переносила в морозну погоду. Було холодно, трішки стресанули. Так, це огірочки, які сіяла в січні. Ось такі вони невеличкі. Ну, а це ще грудневі. Ось, бачите, вже в'яжеться. Ой. І тут підгорів, до речі, листок. Бачите, жарко. До труби торкається.